Вітаю! Одного осіннього дня потреба у духовно-культурній складовій мого життя спонукала мене відвідати картинну галерею Наталії Юзефович. Ця картинна галерея була відкрита двадцять третього серпня дві тисячі другого року у місті Кременчуці на правому березі Дніпра. Загалом картинна галерея складається з трьох експозиційних залів. Галерея оновлює свою експозицію тричі на рік, а також проводить персональні і колективні виставки художників, фотографів і майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Наталія Володимирівна Юзефович народилася десятого червня тисяча дев'ятсот тридцять другого року у Києві. Її батько був художником, мистецтвознавцем, економістом, а мати – доцентом-фізіологом. Під час Другої світової війни Наталія Юзефович разом із батьками перебувала в окупованому Харкові. На їжу доводилося заробляти малюванням. Після визволення Києва від окупантів вона вступає до художньої школи і закінчує її, а після вступає до Харківського художнього інституту. Подальше творче життя художниці проходило в Івано-Франківську, Тернополі, Чернівцях. На момент відвідування у картинній галереї були представлені роботи багатьох художників Полтавщини. Це, зокрема, були роботи живопису і портрети. До речі, відвідування галереї абсолютно безкоштовне.
Найбільше мене зацікавив живопис під назвою «Чумацький шлях» кременчуцького художника Віктора Кобиляцького. Наталія Юзефович – майстер ліричного пейзажу, живописного натюрморту, портретів, а також одна з найвідоміших колористів свого часу. Вона мала тверде переконання, що твори художника повинні мати національні риси. Додавши до цього любов і розуміння народного мистецтва України, художниця знайшла для свого стилю тільки їй властиве світовідчуття, яке дало її творам декоративність, багатство колористичних гам та духовність. Твори художниці визнані народом і її ім'я відомо далеко за межами України. Таким був похід до картинної галереї Наталії Юзефович у місті Кременчук. Дякую за перегляд. Прошу поділитися вашими враженнями у коментарях, поставити лайк чи дизлайк, підписатися. Ну і до нових зустрічей!